Ну, блядь, ну да.
Так. Так, доброго дня, ось моє посвідчення. Ого. Щас ельфійську всі сприймають?
Я сприймаю.
Да.
А шо с биндером случилось? Почему я, блядь, нажимаю, типа, эту хуйню, и оно не сразу выдает, а пишет, понял?
Ну, воно дуже з задержкою в тебе якось вийшло.
Хз.
Так я тебе говорю, я жму, и оно понял, как будто я очень-очень быстро печатаю, типа, вот это. Ну, вот так вот оно.
Нічого. Ну, блін, буває.
Вперед задання точки В.
Буває. Ладно, ось мій бейджик, будь ласка, ознайомтесь.
Бывает так. Мгм.
Федеральний агент Шефуня. Можемо опять на ельфійський?
Да-да.
Ну, це взагалі якийсь бред.
Ты видел, да?
Да, це щось, блін, я в настройках зараз поковиряюсь, бо так не має бути.
Ну, так я тебе говорю, это.
Та в мене теж, в мене теж.
Назара, в тебе нормально все?
Ні-ні-ні, в мене затримка першого повідомлення.
Ладно, потім будемо розбиратися.
Так, сейчас.
А відійдіть, будь ласка. Будь ласка, відійдіть.
А він вже проходив переатестацію.
Ну він не може просто слухати тут.
Ну ладно.
Так.
Що керівний склад не може слухати?
Так, секунду. Фі.
Тут же є один керівний склад.
Вы что-то злой.
Ні, я нормально.
Я обиделся.
Злий, бо в нього велосипеда не було.
Ш. Блядь. Ш. Ой. Так, добре, готові?
Угу.
Так, яка сума штрафу за порушення етичного кодексу?
Від 20 до 80 тисяч.
Угу. Кому підпорядковані FIB?
Офісу генерального прокурора, тобто, ну, генеральному прокурору, заступнику генпрокурора, губернатору, а також директору та заступникам директора FIB.
Які є принципи проведення розслідування?
Принципи проведення розслідування.
Так.
Це цей, боже, презумпція невинності цієї спеціальності.
Так, наступне питання. Так. Хто має безперешкодний рівень допуску до ЗОТ?
Губернатор, верховний суддя.
Хто там ще? А, губернатор, віце-губернатор, верховний суддя, генпрок, заступник генпрока і міністр нацбезпеки та його заступник.
Мгм. Добре. Назвіть перелік слідчих дій.
Зараз. Обшук, допит, пред'явлення до впізнання, слідчий експеримент, арешт.
Ну, чи можна обшукати? Бо... Щас. Господи.
Що-що?
Чи можна.
Трошки у вас зв'язочки обриваються.
Да, зараз, зараз. Чи можна обшукати або заарештувати співробітника поліцейського департаменту під час виконання ним робочих обов'язків без керівництва ЛСПД?
Ні, не можна, він під захистом держави.
Мгм. Що таке публічне місце?
Публічне місце — це місце, в якому знаходиться 5 або більше осіб.
Мгм. Хто має право використовувати нелегальну зброю під час виконання своїх обов'язків?
Співробітники відділу СВАТ в поліцейському департаменті, а також відділ АТФ. І в ЦФІБ потім з Національної гвардії, боже, вони Дельта, по-моєму, називаються, та секретна служба USSS.
Мгм. Що таке цивільне затримання?
Це затримання зроблене особою, яка не наділена повноваженнями, але яка готова, так би мовити, відповісти за це затримання, тобто обґрунтувати це затримання.
Мгм. Добре. Чи має право співробітник FIB заарештувати недоторкану особу, якщо вона займається пограбуванням?
Пограбуванням ні.
Мгм. В яких випадках можна бити, катувати або погрожувати фізичною розправою затриманим з метою надання свідчень для подальшого розслідування?
Ще раз можете повторити, в якому випадку?
Так, зараз. В якому випадку можна бити, катувати, погрожувати фізичною розправою затриманим з метою надання свідчень для подальшого розслідування?
Не можна.
Угу. Чи можна обшукати недоторкану особу? Якщо так, то в яких випадках?
Ні, обшук тут обшук взагалі заборонений, там, якщо тільки хіба що за рішенням суду.
Угу. Якого суду?
Верховного.
Добре. Хто має право вимагати докази?
Докази, наприклад, бодікамеру, да, адвокат, прокурор.
Ну так. Угу. Так, є у вас судимості?
В мене чисте, як стеклишко.
Татуювання?
Татуювання є, але які не порушують етичний кодекс.
Угу.
Якщо потрібно, можу показати.
Добре, це все. Та ні. Так. Це все? Більше нікого нема?
А зараз. Та вроде все. Секунду, зараз передивлюсь. Ну, пока больше никого нету.
Добре.